Добрий день, Олеже Миколайовичу. Ви сьогодні перемогли е, з рахунком сім три. Вітаю вас.
Дякую.
Скажіть, які ваші враження від гри?
Ну, враження, як завжди, знаєте, це футбол, і завжди <clears throat> тяжко е, при такому результаті, коли три один, коли практично молода команда, практично всі. Е, і дуже тяжко перестроїтися. Але ж е, сьогодні нам допомогло у нас молодий, молодий хлопець, якому п'ятнадцять років, вийшов, і до- ну, ми зрівняли рахунок, і потім е, за рахунок того, що команда е, піднялася в бойовий дух, і до- додавили їх до кінця.
Як зараз триває підготовка до основних?
Е, Підготовка, практично такої підготовки немає, бо в нас практично всі студенти, більша половина хто на роботах, хто цей, команда молода, повторююся, блін, сере- середній вік у нас двадцять років, е, то підготовки такої практично немає. Зараз йдемо через турнір, це наша підготовка.
Яку ціль ставите на цей турнір?
Ну, в залежності, від якого ми місця в подгрупі займемо, максимальну ціль, якщо будемо за перше, то за перше, за друге, е, за третє, то за третє. Будемо боротися за будь-який результат. Тим більше ми е, приймаємо цей турнір в нашому місті, на чудовому стадіоні. Е, Хотілося б, щоб е, ми змогли якісь призові місця і зайняти.
Дуже дякую вам.